Друзі, всім привіт, з вами Сергій, і сьогодні я буду грати на молоті з боксером. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Ну і зараз ми поглянемо, на що він здатний. Давно я вже на ньому не грав. Подивимося, чи він ще щось може. Так, ну, звісно, мене тут виносить гаус в цьому епізоді. Зразу сходу. Так, попробуємо залетіти до того магнума, чи що. То щось він собі стоїть на розслабоні. Так, накидає по мені рікошетик, накидає гаус. І все на цьому. Так, ну коротше, якщо що, то я ще модулі переодягну. Ото у мене тут стоїть від твінса, і від скорпа, і від смоки, якщо не помиляюсь. Так. Так, підривник у паладінчика стояв, так. Він попав, тип мінус. Ну, встигну добити, не встигаю навіть добити. Так, все з моєї команди двох вийшло. <laughs> Не знаю чому. Так. Так, тут хтось у нас хоче вже вивозить. Я попробую, звісно, йому завадити. Чікс повернув. Блін. <laughs> Можна з бази виїхати. Так, виносить мене релька. Що у них є релька? Гаус, Магнум, Скорп. Ні, Скорпа немає якраз. Так, вивозить знову їхній маководік. Так, і перша доставочка є від суперників, да і все. Так, Гаус, Смокі, Рік. Давайте поставимо. Гаус, Смокі, Рік. Так, ну все, ніби поміняв щось. Так, нічого собі, зразу сходу мене підпалили тут. Goodbye. Нормас. Так, попався я тут під овердрайв Хантера, чи що? А, ні, не Хантер, то паладінчик прижався. Я щось так подумав.
Так, ну почекай, почекай, <laughs> поки припаси будуть. А то щось там паладін, дивлюсь, прожався. Так, до нас паладінчик летить. Ага, твінса взяв. Який я модуль від твінса прибрав. Так зразу і твінс. Блін. Наш вивозять. Так, ну я надіюсь, повернули, да, повертають наші. Я дивлюсь, я так в атаку їду, що я вже в мінус пішов. Всім ділом. Ще й сосулькою промазав. Блін, твінс мені на хвіст упав. Так, ну момент тільки що був непоганий, в принципі, вивести. Якби команда підстрахувала, то я думаю, була б доставочка. О, в принципі, команда страхує. Так. 1-1 рахунок стає. Я думав, що там повернули. Так, нормас двох ушатав. Але гранату закинув якось трохи невдало. Так, ну сила удара у молоточка хороша. А от скорострільність хромає. Так, рельсуха накинула. Блін, всі міни позбирав. Нормас повернув. Наші хороший шар запустили. Так, ну, розмінував трошки. Так, нічого собі, наш паладінчик вивозить. Під шумок.
Блін, збриває мене рільса тут. Ну, в принципі, вже рахуночок 2-1. Можна і на кіли попробувати затушити. То щось я дивлюсь, я вже пішов по чуть-чуть в мінус. Поки на ті міни наїжджав. Нано. Так, нормас. Так, забрать би мені. Кажу, нітру броню. Так, блін, чуть мене підривником чел не потушив. Блін, вже хтось позаду. Ага, хопер. Так, знову гранатку просрав. Так, ядерка падає. Нормально, забрав. Блін, я думав туди наверх засадить. Не вдалося. Так, я аптечку просрав і все. Блін, на міну наїхав, хотів хопера добити. Так, ну думаю, наш хантер там трохи розмінував. Так, вивозить їхній паладінчик. Я так розумію. Ну дай приїхати. Так, ну я думаю, встигаю повернути тут. Чикс. На низ гранаточку і може встигну вивести. Блін, я тут на 0 хп і мене збриває жига. Так, ну я тут везу, але я горю. Блін, там ще й паладін поїхав на низ.
Нормас. Блін. Я думав, встигаю доставку оформить. Так, ну страховочка є від команди. Так, знов норма гранатку закинув. Щось, походу, в цій каточці жодна граната не залетіла. Так, але в принципі, командою пощастило. 3-1. Страховочки оформляє. Так, що нормас. Блін, ну шатав мене підривником чел. Та ну що ж таке, відключи мені твінс припаси, дай. По всьому. А так? Та ну що таке, блін, що я промазую тими сосульками галімими? Та ж ніби нічого по мені не залітало. Не докрутив чи що виходить? Так, ано, ще раз. Дубль 2 <laughs> зараз буде. Не буде дубль 2. Не взяв я, попав під овірку вікінга. О, вікінг. Красавчик. Ходи сюди, так. Блін, і там заміновано. Думав об'їхати ті блоки. Об'їхав, називається. Блін, рельсуха накинула. А, вона ж там зверху, думаю, що за прикол. Я її навіть і не бачив. Так, ну поки що 25 кілів я встиг оформити. Я б сказав би, що не густо, але старався грати на перемогу. Так, що піде діло. В принципі, ми і виграли цю катку. Так, друзі, якщо вам сподобався огляд на молот з боксером, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.